Ось цей Bugatti Chiron, Chiron, який позаду мене, я придбав приблизно за 1000 гривень. Що з цінами на AliExpress? Зараз вони в середньому від 1500 гривень на AliExpress. А ще місяць назад вони ж коштували такі ж самі конструктори, такі самі копії Lego на 3,5 тисячі деталей, коштували 3,5 тисячі гривень. Від чого залежать ціни на AliExpress? Ну, по-перше, від акцій та знижок на AliExpress та періоду, на який випав період, і які знижки випали. Саме смачне і саме круте на AliExpress – це саме купони, які роблять додаткову знижку на товари. Ці періоди бувають тричі на рік, там 11.11, Black Friday і там ось якраз День школяра, який нещодавно був у кінці літа. Від чого залежать базові ціни без знижок на конструктори? Від попиту та пропозиції. Саме від пропозиції. Чим, по-перше, є формула така неофіційна цих копій: 1 гривня, одна деталь. Ну, типу, якщо конструктор на 3,5 тисячі деталей, то в середньому він буде коштувати 3,5 тисячі гривень. Але якщо конструктору забагато навипускали китайці, дуже багато пропозицій, продавці на AliExpress починають конкурувати між собою ціною і починають демпінгувати. І коли вони це роблять, коли ринок перенасичений пропозиціями, то конструктори коштують менше, сильно менше. Ось як я і казав, конструктор, який мав би коштувати 3,5 тисячі гривень, він коштує там 1000 гривень. Ми ніколи завчасно не знаємо, коли станеться цей момент, коли ринок перенасититься, це залежить тільки від продавців на AliExpress. Але ми бачимо, коли багато пропозицій, я виставляю посилання у своєму телеграм-каналі «Машина часу AliShop», ціни знижуються, і ми по надсмачним цінам купуємо ці конструктори, ці копії, які потім наші підприємці ставлять ціну X10, X5 і з кайфом і легко продають на нашому українському ринку, бо навіть така ціна сильно вигідніша, ніж офіційна від Lego. Ну а всі посилання на вигідні пропозиції з AliExpress ви знайдете у мене у телеграм-каналі «Машина часу AliShop», посилання в шапці цього TikTok профілю. Переходьте за посиланням або шукайте у пошуку «Машина часу AliShop».